Ну що, друзі, доброго ранку, 11:20 в Україні, і ми розпочинаємо чергове інтерв'ю. Зараз будемо говорити про найближчий товариський матч «Франківське дербі» проти ФК «Прикарпаття». І у нашій студії спортивний директор ФК «Ревера 1908» – це Єгор Копилов. Доброго ранку.
Доброго ранку, світлого всім ранку.
Як ваш настрій, як ваш ранок?
Ранок чудово, прийшов до вас дати вам цікаву інформацію.
А загалом, як починається ранок у вас? Що зазвичай робите вранці? Маєте якусь рутину?
Ну, вигулюю своїх собак, потім починаю з кави і займаюся роботою.
Чудово. Тоді давайте перейдемо вже до основної частини інтерв'ю. Найближчий товариський матч з Прикарпаттям вже 6 лютого, тобто за 2 дні буквально. Так зване франківське дербі, яке багато хто очікує. Що для Ревери 1908 цей матч означає у контексті підготовки до другої частини сезону?
Ну, дивіться, це перший матч з професійною командою під час підготовки. Це плановий матч, тобто вся команда буде працювати в плановому режимі для того, щоб набрати свою фізичну форму, щоб офіційний матч вже підійти в найкращій фізичній і психологічному формі.
Так, як ви сказали, це перший матч з професійною командою. Чи хвилюєтесь ви, чи хвилюється команда?
Я думаю, що вони не хвилюються, вони знають, що робити, тому що вони виконують ці завдання тренера. Результат на цих матчах підготовчих він не важливий. І саме головне, щоб і команда Прикарпаття, і футбольний клуб Ревера 1908 закінчили матч без травм. Всі отримали навантаження, які потрібні для тренерського штабу.
Дякую. Як взагалі зараз відчуваєте рівень конкуренції між клубами? І чи взагалі є вона на так званому місцевому рівні? І як це може вплинути на загальну атмосферу під час дербі?
Дивіться, дербі – це завжди цікаво. У нас трошки такі інші стратегії розвитку, тобто футбольний клуб Прикарпаття, вони націлені більш на результат, а футбольний клуб Ревера 1908, у нас єдине завдання від керівництва клубу – це розвиток молодих гравців. Даємо їм ігрову практику та розвиваємо їх і доводимо їх до грандів українського футболу.
Клас. А давайте ще трішки зупинимось для наших слухачів, пояснимо, чим, власне, відрізняється дербі від звичайного матчу.
Ну, дербі – це матчі команд, які з одного регіону.
Угу.
Це у нас буде франківське дербі. Завжди дербі – це цікаво, тому що різні філософії. Ми запрошуємо всіх, дивіться наші соціальні мережі, там буде час, буде місце проведення матчу. Накал буде великий, я думаю, що саме головне, щоб ні в кого не було травм.
Це справді основне, ви праві. От цікаво, чи викличе такий спаринг подібний ажіотаж, як прикарпатське дербі, яке було ще у жовтні, де Ревера 1908 грала проти НК «Пробій»?
Футбольний клуб Прикарпаття – це перша ліга чемпіонату України. Це буде завжди дуже цікаво. Я думаю, дуже багато вболівальників прийде на цей матч, а ми будемо їм дарувати радість.
своєю грою.
Загалом, чи зможе це перерости, от було у жовтні, так, дербі, зараз у лютого дербі. Чи може це перерости у такі традиційні класичні протистояння, за якими так люблять спостерігати?
Воно вже є, і вже накал такий від вболівальників, від людей футбольних ми чуємо і вже цікавляться, як ми будемо грати, яка тактична буде схема, чи буде найсильніший склад, чи ми будемо ставити і нашу молодь, тому що ми дуже довіряємо молодим гравцям. Тобто зацікавленість вже йде, десь неділю-дві вже питають, як цей матч буде проходити.
Ви кажете, вас запитують вже от 2 тижні про цей матч.
Так.
А як ви спілкуєтесь з вашими фанатами? Чи відповідаєте ви їм?
Я відповідаю все те, що я знаю. Саме головне – це тренер. Він завжди вирішує, кого ставити на матч. Я можу сказати тільки свою думку.
Ну, але, мабуть, це не розголошується, правда?
Ну, звісно ж, не розголошується.
Поки що. Зрозуміло, тоді навіть не буду розпитувати. Які є планові товариські матчі на цей період з командами такого рівня або сильнішими? І яким чином от подібні дербі, подібні такі матчі сприяють розвитку клубу, популяризації бренду ФК Ревера 1908?
Ну, давайте першочергово з приводу матчів.
Угу.
Запланований матч з футбольним клубом «Металіст 1925» та футбольним клубом «Буковина». Це дві команди, які хочуть підвищитись в класі в першій лізі, і я думаю, що ці дві команди можуть грати і представляти свої міста в вищій лізі України. Також є домовленість з футбольним клубом ЛНЗ Черкаси, це вища ліга України. Там вже будемо залежати від того, коли вони прийдуть зі зборів з Іспанії, чи вдасться провести цей спаринг. З приводу другого питання, кожен цей матч відображає наших дітей, яких ми хочемо розвивати, вони дивляться, куди можна стремитись, і якщо ми гарно виступаємо, то вони розуміють, що саме через нашу академію вони можуть попасти в великі клуби України та за кордоном.
Щодо популяризації бренду, чи впізнають вас вже на теренах?
Нас пізнають не тільки в Україні, пізнають і за кордоном, і генеральний директор їздив зараз за кордон, і вже знають, що є такий клуб «Ревера 1908», і запитують про розвиток, тому що швидкими темпами ми довіряємо молодим гравцям. Є зацікавленість нашими гравцями і в Україні, і нашими грандами, і закордонними провідними клубами.
Дякую. Давайте тоді поговоримо про трішки інший напрям, про підсилення складу. Чи є конкретні позиції, які потребують більшої уваги в трансферній стратегії клубу, які саме гравці потенційно можуть поповнити команду? Чи задумувались ви над цим?
Ми задумувались над цим ще півроку назад, тому що для того, щоб провести добрий трансфер, його треба вести мінімум півроку. Три молодих гравці поповнять наш склад, це 15, 16, 17 років. І 15-річний хлопчик – це сам хлопчик нашої академії. Дякую нашій академії, що вони підготували такого гравця, який вже зараз претендує стати першим нападаючим в першій команді. З приводу двох других трансферів є домовленість з футболістами. Це футболісти, які мають бекграунд Прем'єр-ліги України.
Клас, чудово. А яка ситуація загалом з трансферами? Чи є вже гравці, на яких клуби прем'єр-ліги звертають увагу? Від кого пропозиції та за ким найбільш зацікавлені?
Дивіться, я частково відповів. Є зацікавленість в Україні двома клубами, нашими двома гравцями. Є пропозиції по ним і є зацікавленість одним європейським клубом нашому гравцю. Але ми будемо відпускати наших гравців, коли ця пропозиція задовольнить як керівництво клубу, так і самого футболіста, для того, щоб у нього був подальший розвиток. А з точки зору нашого керівництва, щоб фінансова частина їх влаштовувала.
Зрозуміло. А як щодо команди дубля, головні зміни та підсилення їхнього складу? Адже Ревера 1908-2 – це перспективний старт для переходу з юнацького футболу в дорослий.
По-перше, ця команда створена саме для того, щоб бути такою проміжною ланкою між академією та першою командою. В ній хлопчики від 15 до 19 років. І саме з цієї команди ми візьмемо вже одного футболіста.
Як я зрозуміла, вибачте, що вас перебила, там вони відточують себе.
Вони зростають там, і треба деяким футболістам час для того, щоб адаптуватись в чоловічому футболі. Вони грають першість області, якраз з чоловіками, вони адаптуються і потім вже з легкістю переходять до першої команди.
Дякую за вашу відповідь. Тепер перейдемо про роль академії та молоді в клубі загалом в Ревері. Про академію Ревери 1908, на чому зараз акцент роботи і що відбувається на цьому етапі розвитку?
Академія – це наше серце, тобто і я вважаю, що в нас найкраща академія в Франківську, Франківській області. Один з тренерів зараз був на стажуванні в Манчестер Сіті, це один з найкращих клубів світу. Він вже поділився своїми враженнями зі своїми колегами. Академія працює, розвивається, всі ланки академії підвищуються кожен день.
А на чому зараз основний акцент, на вашу думку?
Техніко-тактичні дії, тобто це вже більш краще спитати в директора академії, це буде більш правильніше.
Зрозуміло. Які основні цілі на наступні кілька років для клубу загалом? І як ви бачите розвиток Ревери 1908 у майбутньому?
Розвиток – це наші діти, наша академія. Ми будемо все вкладати в академію, будемо ще більше будувати, тому що ми зараз будуємо трибуну, дуже буде гарний стадіончик. Для дітей це буде, я думаю, 10 із 10 стадіон, на якому вони завжди захочуть прийти, спробувати свої сили та тренуватись кожен день.
Який розвиток для клубу, власне? Для академії ми зрозуміли.
Дивіться, академія, вона є основним постачальником гравців в першу команду. І ми будемо все вкладати в академію для того, щоб більше наших випускників академії грало в нашій першій команді.
Виходить так, що ви вирощуєте своїх гравців умовно, ви їх навчаєте і потім переводите в основний склад, вірно?
Так, це головна ціль.
Тобто кожен потенційний учасник академії, можливо, має можливість у майбутньому стати, власне, гравцем Ревери 1908 основного складу.
Так, ми вже це робимо. Я ще раз повторюю, що 15-річний хлопчик вже в першій команді, він з академії, і ми ведемо ще 3-4 гравці нашої академії. Я думаю, через півроку ми вже будемо їх залучати до першої команди та давати їм вже ігровий час в другій лізі України.
Це дуже чудово, і давайте тоді ще наостанок проговоримо. Ви вже казали мені, які є можливості, в принципі, для гравців поза межею України, що ними вже цікавляться, а які є можливості від Ревери 1908 вже сьогодні для гравців поза межею України?
Ну, у нас є підписаний договір з футбольним клубом «Сампдорія». Також у нас є перемовини з двома клубами німецької Бундесліги та двома клубами польської екстракласи. Тобто це, якщо футболіст їх буде влаштовувати, у нас є домовленість, що вони зразу переходять туди і будуть вже демонструвати свою майстерність за кордоном.
Дякую вам. В принципі, в мене по питаннях все. Я хочу, щоб ви ще раз нагадали нашим слухачам, точніше розповіли, коли будуть найближчі там товариські матчі, коли можна прийти, подивитись та підтримати Реверу 1908.
Дивіться, 6 числа буде дербі з футбольним клубом «Прикарпаття». Дивіться наші соціальні мережі, там по часу, по місцю проведення буде все заздалегідь, ви будете проінформовані. Та і на ближчі матчі все буде в наших соціальних мережах.
Дякую вам. І тоді ще так наостанок <laughs> буду просити вас побажати щось нашим слухачам на цей день, на цей тиждень, загалом на місяць.
Від мене особисто і від футбольного клубу «Ревера» ми хочемо побажати всім мирного неба над головою і дуже дякуємо нашим захисникам і захисницям.
Дякую вам. Нагадуємо, що сьогодні говорили про ФК «Ревера 1908» із спортивним директором у студії був Єгор Копилов. Дякую вам ще раз.
Навзаєм.
Будемо раді чути вас знову у нашій студії.
Дякую.